Індекс вимірює динаміку європейської інтеграції шести країн Східного партнерства. І е, на відміну від попереднього індексу минулорічного, цей індекс можна порівняти з минулорічним індексом, оскільки е, ми застосовували ту саму методологію і можна порівняти бали і побачити, динаміка позитивна чи негативна у кожної країни і по яких сферах. Е, особливий акцент в індексі ми приділяємо таким питанням чи такій сфері, як глибока та всеохопна демократія. Це поняття, яке запровадила Європейський, запровадив Європейський Союз для того, щоб і, власне, оцінка демократичних перетворень країн Східного партнерства дуже важливим для Європейського Союзу, на відміну від інших сфер. В індексі використовувалось понад вісімсот індикаторів в різних сферах, і понад п'ятдесят експертів з країн Східного партнерства були залучені. Інна Підлуцька вже згадала, що індекс розпочав фонд «Відродження» спільно з партнерами з Брюсселя, а незабаром цього року вже партнером проекту є Громадський форум Східного партнерства, і незабаром Громадський форум Східного партнерства стане ще більш активним учасником цього проекту. Вже багато посилань на індекс було і в документах Європейської комісії, і використовували політики також індекс у своїх виступах, скажімо, молдовські політики, оскільки Молдова на першому місці знаходиться. Тобто, тобто це справді вже став престижний міжнародний продукт. Ем... У нас індекс складається з трьох основних вимірів, просто коротко нагадаю для тих, хто не в курсі. Наступний слайд. Це, і це можна показати візуально. І це те, що ми називаємо linkage. Ми вимірюємо глибину, інтенсивність контактів між кожною з країн Східного партнерства і Європейським Союзом. І ми маємо п'ять складових чи п'ять тем, в яких ми дивимося на глибину цих контактів. Це і політичні контакти, і економіка, і контакти між людьми. Другий вимір – це вимір, який вимірює внутрішнє перетворення в країнах Східного партнерства. Ми дивимося на глибину реформ в країнах Східного партнерства, на те, наскільки швидко і якісно країни наближають свої стандарти до стандартів європейських. І, власне, питання демократії для нас є тут дуже важливим, як я вже згадала. І третій, такий, третя складова – це менеджмент європейської інтеграції, це інституційне забезпечення європейської інтеграції, це політика навчання кадрів, підвищення обізнаності, тобто спроможність влади взагалі якось управляти процесом європейської інтеграції. Ми також вимірюємо і порівнюємо в шести країнах Східного партнерства.
Я, е, незалежно від того, що буде у листопаді. Сподіваємося, що в листопаді буде підписано цю о, угоду. Але незалежно від того, чи буде, чи не. А найбільш важке починається після. Тому що йдеться не стільки про ратифікацію, як іноді думають, йдеться про імплементацію.
І ми знаємо і маємо, на жаль, приклади угод, коли, які були підписані на ура, ратифіковані, але потім саме проблеми з імплементацією. Тому що, власне, і чому я ставлю це питання таким чином? Тому що якщо ми говоримо про вигоди, набутки угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі, такої, як вона передбачається, ми знаємо, і на це дослідження звертаю уваги, що найбільші вигоди для цього треба час. І це буде скоріше середньостроково, довгостроково перспектива, ніж вже завтра після підпису або після ратифікації. І саме тому, чим непослідовніше, хаотичніше, один крок вперед, два кроки назад буде імплементуватися, те, про що домовитися, тим більше буде витягатися оці набутки, тим більше буде зростати лобі і питома вага і попит в суспільстві на тих, хто критикували і будуть критикувати цю угоду, і тим більше може виглядати привабливіше альтернатива, а саме митний союз. Тому що митний союз – це не є паперовий тигр. Це не є паперовий тигр. Це реальна структура, яка е, зміцнюється інституційно, яка має е, е, лідера потужного. Е, Митний союз – це найбільший митний союз у світі, якщо взяти територію. І є перспектива, яка окреслюється, зокрема, п'ятнадцятим роком. Ми знаємо наступний інституційний крок щодо створення Євразійського економічного союзу. Тому цей період між роком тринадцятим і роком п'ятнадцятим є ключовим, підкреслюю, незалежно від того, буде підписано чи не, з точки зору е, взагалі життєздатності е, самого проекту, а отже і долі східного партнерства як такого. Це перший висновок, на що б я хотів звернути увагу, і, можливо, надалі в дослідженні посилити інструментарій, який досліджує саме оці речі, які стосуються інституційного компоненту, менеджменту.